Вітаю вас, мої дорогенькі, на моєму каналі Елеонора Таро два. Ви, мабуть, вже зачекалися щодо подій у особистому житті, да? Розкладів на цю тему. Бо я то індивідуальні робила, то на загал про ситуацію в країні. Тож давайте подивимось, які щасливі події у стосунках вас можуть очікувати найближчим часом. Кожен загадає, ну, хай задумайте термін, не більше місяця, пару тижнів можете, тиждень, щоб ви пам'ятали, що ми тут подивилися. Бо ви мені потім пишете, помниш ти <clears throat> мені так нагадала, я кажу, по-перше, за всіх не пам'ятаю, по-друге, я навіть своїх розкладів не пам'ятаю, я їх потім заново передивляюсь, особливо, якщо на а, декілька варіантів. Ну, сьогодні один буде варіантик, хто притягнувся, для того і є. І, до речі, відео актуально з того моменту, як ви почали дивитись. Навіть якщо ви вже в наступному році його дивитесь, неважливо, коли я його записала, на найближчий період вас очікують такі події, які ми зараз будемо дивитись. І так, давайте подивимось, яка ви або які ви, можливо. Але я з точки зору дівчаток, да, любих чарівних пані дивлюся, вже чоловіки, поважні пани, дивіться, перевертайте. Якщо кажу про жіночку, що вона <laughs> про вас думає, то вже дивіться, панове, вже на свою сторону, з іншого трошки кута. Так, і так, яка ви на сьогодні? Ну, така, ви знаєте, щось задумали, що то запланували. Можливо, хтось із вас мандрівку яку-то. Взагалі, можете знаходитись в такому якомусь трохи суміречному стані, я б сказала, назвала такий стан. Можливо, у вас така погода на вас так впливає, можливо, якісь новини. До речі, давайте подивимось, що ви там замислили, бо бачу лисичка карта. Ну, якісь е, смурні трохи думки у вас, невесело вам, особливо з приводу кохання, я б так сказала. Ой-ой-ой-ой-ой. В когось відбувся якийсь розрив, принаймні ви так вважаєте, що це вже кінець, кінець стосункам.
Ви вважаєте, що це доленосні стосунки, але над ними згустилися тучі, якісь непреодолімі а, прегради, перепони. Це ваші думки, це ваші думки. Так, так, невесела ви, невесела. Якщо чоловік дивиться, можливо, відіграється такі самі думки у вас. Але давайте, а давайте тоді чоловіків подивимось. Дівчатка дивляться, що, які думки у того чоловіка, про якого ви, можливо, думаєте. Ви могли задумати когось конкретно, якусь особу <laughs> чоловічої статі. Так, які думки у чоловіка? О, ну він хоче відчувати себе справжнім чоловіком по карті ведмідь, хоче позбавитись все, що заважає цьому стану. Можливо, він зараз у такому, можливо, приймає участь, так, у яких військових яких-то подіях, але йому так хочеться якогось тепла, якогось гармонії, чистоти. Так, ось він собственною персоною, чоловіки, вітаю вас. О, і він також думає, він прямо розвернувся до вас обличчям. Дівчатка, хто там думав, що це вже все, він навіть не згадує про вас, так я вас зразу тут хочу порадувати. Чоловік прямо думає про вас, бо ви випали прямо а, біля нього. Він про вас думає, і він до вас повернутий обличчям. Ви ж бачите, так, на камеру. І він вас уявляє такою гарною, такою прям, при, прям таке слово прелість, прям прелість. Якщо дивиться ваші фото, думає, яка вона прелесна, прямо така, не знаю, українською хочеться так сказати, але поки слово це не йде, чарівна, така чарівниця. Просто обожнює вас. Так, давайте ще подивимось, що в яких ще енергіях цей чоловік. О, ну він без вас відчуває себе <laughs> вже, або він так, про вас він думає, що ви молоденька, гарненька чарівниця, а про себе він думає, що він уже такий старий, можливо, думає, я старий вже для неї. Якщо ви особливо не бачились давно, то він думає, боже мій, я вже старий, куди, як я з нею побачуся, і це його навіть від вас відвертає. Він думає, боже мій, я вже так постарів останнім часом. І е, так, що за будинок? І думає, що Якась тема будинку виходить на перший план у нього. Що тут за будинок? Тривожиться щось за будинок, за дім свій. Так, можливо, згадує своє дитинство, можливо, хочеться йому такої легкості якої-то. А з вами що пов'язане тут? Так, хочеться йому зустрічі з вами щасливої. Так, і навіть сім'ю створити по карті дерева, не тільки щасливої, приємної зустрічі, але і сім'ю створити також він хоче. <clears throat> Карта Клевер, і дуже сподівається на шанс. І тут таке, можливо, і буде цей шанс. Давайте тепер дивитися, які ж будуть такі події, події у ваших стосунках. Ну, чоловіка більш надій та сподівань, чим у вас, дівчатки. Не знаю, чому ви, можливо, погода, можливо, якісь гормональні стани на дівчаток впливають, але у чоловіка більш сподівань на ваші стосунки. Що буде найближчим часом? Так, якісь таємниці. Найближчим часом, давайте, пара тижнів, не більше. Що буде? Угу. Ще якась неясність, але дивіться, і е, місяць, і сонце поруч. І місяць, і сонце. Тобто висвітляться якісь неясні, е, незрозумілі стани ваших стосунків. Завдяки чому це станеться? Завдяки е, дорогам, завдяки тому, що хтось, можливо, кудись поїде, переїде, е, вирушить. Так, просуватися почнуть ті справи, які ви думали, що вже відмерли і не, так, і не рухались. Ви отримуєте новину якусь з приводу стосунків, звичайно ж, про чоловіка цього. Або він сам проявляється, так, він дивиться на вежу. Так, звичайно, він думає багато про справи свої. <coughs> Звичайно, він же чоловік. А з приводу... Так, він хоче розкрити. Там була в нас книга, по-моєму, на споді була у колоди, закрита книга. Тут вона розкрита, він хоче розкрити якісь таємниці, можливо, так, про свої почуття. Дивіться, які, яка гарна карта лілії, чистота. Він вас справді кохає, по-справжньому, чистим коханням.
Він вам хоче цю таємницю просто відкрити. Так, ось ви. І він скаже, що ти для мене найкраща, ти для мене найкоханіша, ти для мене завжди молода. Як би ви не виглядали, ви для нього сама найчарівніша жінка. Він хоче позбавитись від чого? Від отягчаючих яких-то в стосунках ситуацій, так, від тучі, вимісти прямо ось мітлою. Оце, що на чому стояв хрест, Боже мій, скільки негативних карт іде. Хоче, ось закрита книга, хоче, карта мітла говорить, що позбавитись, вимісти, що крест, якісь е, зайві перепони, тучі також це перепони, е, що негатив весь стосунків, те, що ви вважали, що вже закінчилось. І таємниці по карті закрита книга, теж вимісти, убрати з ваших стосунків. Так, карта гадалка. Він також може продивлятися розклади, ваш чоловік. Він каже, що розкриє нам карти, допоможе нам людина, яка вміє розкрити ці карти. Каже вам, наче як пораду чоловік, каже, дивися, просматрюю такі розклади, щоб ти розуміла, що відбувається насправді. І каже, що все зміниться. Так, те, що ви були на від... те, що ваша холодність, те, що ви на відстані, це, він каже, хтось підпортив. Але я тобі вірний, це так каже чоловік. Так, і так, давайте, які ще будуть події щасливі, можливо, в стосунках. Ну так, ви, ваші стосунки не завмерли, не закінчились, вони продовжують, от як це дерево, рости. Так, це непомітним може бути, як дерева ростуть. Ми ж можемо не помічати, бо вони дуже повільно ростуть. Але стосунки ваші розвиваються. Це е, чиясь, можливо, хитрість була. Так, хтось заважав, якісь і лисиця, і криси. Боже, які вони гидкі, ці криси. Заважали, це люди інші. Але ви по долі і ваші ось лелеки кажуть, вас, мужчина ваш дуже мудрий чоловік ваш. І він вас справді кохає. Карта серця, подивіться.
Так, ви проходите дуже е, великий шлях до цього кохання, до е, поєднання в коханні. Ну, я думаю, на цьому можна, до речі, закінчити лелеки, да? Це створення щасливого шлюбу. Сам чоловік вийшов, це він говорить про це і говорить, що він вас любить. Отакі от у вас щасливі події, що ви про це дізнаєтесь. І я бажаю вам, щоб ви найшвидше про це дійсно дізналися і були впевнені в цьому, що вас щиро кохає той чоловік, якого ви тут загадали, якого ви кохаєте. Хай буде взаємне кохання. Амінь. Пишіть, коментуйте, лайкайте. До скорих зустрічей. Ваша Елеонора. Пока.